Вже все склав до кінця, запускав, вже все перевіряв. Значить, що можна сказати? Вібрація в ньому спочатку була дуже сильно велика, дуже. Е, особливо назаді, назаді і спереді, це так виходить, йшла велика вібрація. Е, значить, назаді вже після того, як проробив десь літрів, мабуть, зо дві солярочки спалив, е, вже назаді вібрація стабілізувалася. Для мене тут, звісно, ну це непонятно, що це таке, я не, не можу зрозуміти. Ну, а спереді як була, так і є. Прийшлось спереді зробити такого ось балансіра на шківа. Вага його складає приблизно десь шістсот-сімсот грам. Я вже важив, не пам'ятаю, забувся. Тільки з цим балансіром він вже робить більш-менш стабільно. Да, є вібрація, але це вже, як то кажуть, можна і потерпіти. А ззаді тут, звісно, була добряча вібрація. Я кажу, він проробився, потім десь ця вібрація потихеньку почала пропадати і пропала. Так же само тут, як спочатку завів, була така велика вібрація, що теж прийшлось сімсот двадцять п'ять грам навішати в одну сторону. Я вичислив, в якому місці, і я його навішав. Він тоді був стабільно робив, але потім, як прогрів, заглушив, він схолов, на другий день прийшов, опять завів, і опять так же само виходить, є вібрація. Ну, я почав потихеньку скидати по сто грам, по сто грам скидати. Там сто п'ятдесят грам, там двісті грам. І таким чином дійшов до того, що майже вібрації тут нема, і все, і баланс я убрав звідси ці балансіри. Осталося тільки ось в цьому одному місці, це ось тут. Тут такий болт, виходить, на ньому гаючки. Тут сто грам. Оце цих сто грам, якщо я заберу, вібрація більша, поставлю, вібрація набагато менша, то так я її сюди і закріпив. Так воно тут і є. Що ще хочу сказати? Получається, значить, я так думаю, мабуть, це десь як то він обкатку проходить, чи що, Бог його знає. Ну, вже запалювання, чи то раніше, чи то пізніше. Ось зараз покажу, апаратуру виставляв. Ну, що вже тільки не робив. Це значення немає, зразу скажу. Ось тут в мене міточки, і я по міточкам і туди, і сюди всяко пробував зміщувати.
Як то кажуть, тільки дивився, на що має вплив це зажигання раннє чи пізнє. От в вихлопній тут показується, дим то йде синій, то йде білий, то він нестабільно даєш газу, він не може стабільно робити, якби йому мішає. Ну, знайшов апаратурою в такому місці, в якому більш-менш краще робить. Ну, це вже на прогрітому моторові, на прогрітому. І він стабільніше, більш краще робить. Думаю, ще попробую при нагрузці дати йому хану, як вже він буде стояти на, на тракторі, все разом зібрано. Я думаю, ще тоді попробую. Так що ось таке. Завівся він зразу, прокачав солярочку, завівся зразу з першого разу, без питань, проблем в цьому немає. Ці мотори до прокачування солярки, щоб видалити повітря з системи, ну дуже сильно класно і просто. Тут нічого сложного немає, як то кажуть. Саме головне це з цього е, першого цього фільтра паливо, щоб пройшло через насос. Прокачую цю солярочку сюди до апаратури. В апаратурі відкриваю. Тут виходить, зараз покажу. Цього болтика. Я відкриваю цього болтика. Потім ще тут є ззаді там теж один. Потім його відкриваю. І через цей штуцер прокачую теж. І ну, через ці штуцери теж в цих фільтрах. Щоб пішло, повітря вийшло, вже йшла повністю, повністю солярочка. Тільки вже тоді воно ну, добре прокачано. Потім після цієї схеми я вже все позатягував, бо знаю, що воно вже все нормально. Взяв потім, відкрутив, ослабив одну форсунку, другу, третю. Тут так же само проводи високого тиску, ось тут, тут, на одній форсунці, на другій теж їх поослаблював. І поставив акумулятор, почав проганяти до тих пір, поки аж сюди не пішла солярочка. Тоді позатягував на цих болтах. Ось тут ці гаючки позатягував, на цій форсунці, тут позатягував і тут так само позатягував. І тоді він класно завівся. Ну, що виходить, виходить, якщо форсунка ослаблена, Одна, друга, третя, то коли крутиться в холосту, то тоді, виходить, компресії якби немає, йому легко прокручувати, і воно, ну, виганяє все. І через проводи виходить солярочка. Потім, коли вже вона пішла, позатягував все. І тоді почало нормально, як то кажуть, працювати. Потім затягнув з першого разу, з першого разу ключиком повернув і завелось. Тобто, ну, це не проблема. Бо я думав, що буде набагато все, все тяжче. Насправді тут тяжко нічого такого нема. Що ще хочу сказати, акумулятор шістдесят з машини. Е, датчик температури ось такий. Китайський. Наш дорогенький Китай все нам допомагає. Зараз на даний момент скільки тут показує, шістнадцять з половиною градусів, сьогодні холодніше. дванадцять і дев'ять вольт. Датчик показує, я так думаю, що точно, ну я його не перевіряв, але якби ще перед цим, як його, цього мотора розбирати, капіталити, я, а, стояв він в мене на, а, повністю зібраний з радіатором, і з термостатом, ну з усім все-все-все разом було. Я його заводив, нагрівав до вісімдесяти, е, вісімдесят один градус. Термостат тут ось ось спрацьовує і зразу відкривається, йде по великому колу. Зразу же температура падає на сімдесят градусів. Буквально за хвилину п'ять, шість, сім набирається в п'ять вісімдесят один градус. І так же само п'ять спрацьовує термостат, падає і так далі. І він, я думаю, що цей датчик температури, я думаю, він показує правильно. Може, десь якась є похибка. Того я думаю, що він правильно показує. Е, далі, що ще хочу сказати. Буду зараз пробувати заводити, побачите, яка в ньому є вібрація, як він працює. Трошечки прогрію, чуть заглушу, потім опять газку і так далі. Побачимо. На даний момент зараз осталося що? Закріпити сюди ще цю коробку і буду все разом з'єднувати, пробувати ставити ось сюди на ці бруси дерев'яні, прямо закріплювати на трактор. План такий. Значить, зараз попробуємо завести. Всасуючий колектор відкритий, акумулятор під'єднаний. Пробуємо завести. Трошки зараз піде детонація така, як би сказати. Вона мені не подобається, але я думаю, мабуть, це й нормально.
Ну, ось така його робота. Як би сказати, можна пробувати, хоча хотілося б краще. Є деякі недоліки. Е, Ця ось водяна помпа, я її прокручую, тому що тут залята водичка. Ось він нагрівається і температура потрошки росте. Щоб тут не застоїлось всередині, я прокручую. Зараз ще пару минуток постою, попробуємо ще раз завести його. Ну, як би сказати, цією роботою я не задоволений на сто відсотків. Ну, десь процентів вісімдесят воно мене все, як би сказати, заспокоює.
Я, звісно, в шокі від цього, ось цього балансіра, тому що, ну що, якщо його забрати, ну зразу кажу, тут перед ось, ну, конкретно так його підкидає. З чим це зв'язано, не розумію. Я вже і зажигання пробував виставляти і пізніше, і раніше. Ну і форсунки вже всі перевірені, сто сімдесят п'ять атмосфер, розпилювачі нові. Думаю так, або поршньова, чи десь не притерлась, чи що, не знаю що, або апаратура. Її треба цього апаратуру, цього насосика десь щось вести, дивитися. Думаю, в будущому попробуємо. Поки що зараз це не буду зачіпати, хай стоїть. Надіюсь на те, що треба добре йому дати проробитися. А тоді будемо бачити. Ну що, пробуємо ще разочок. Ну, бачили, пішов дим. Такого не було. Тоді, як раніше чуть мене було, то я зажиганням чуть-чуть покручував і воно пропало. Я би, якби його став трошки раніше, і було краще. Зараз опять появилось. Може, це ще мотор не прогрітий? Може. Не знаю, його ще треба нагріти, бо тут, ну, що ж у нас виходить? двадцять вісім градусів, ну хай майже тридцять. Це ж не температура. Йому хоча б сімдесят сімдесят п'ять. Того зараз ще раз попробую. Хай трошки прогріється. Пробуємо завести.
Хорошо видно, що зад трошки більше підпригує, ніж перед. Ну, я хочу сказати, до того, як поставити цю корзину. Корзина в мене тут стоїть газ п'ятдесят три. Я так розумію, мабуть, усилені пружини, тому що мені, як казали, є менше пружина, це, я так розумію, сильніше. Ну да ладно. Як поставив цю корзину, вібрація трошки збільшилась. Десь трошечки є. Ну, я думаю, це вже не буду звертати на це увагу, буду ставити. Тому що треба ставити. Ну, що я замітив, як я вже зараз бачу, трошки більше він прогрівся і прогазовий, то трошки, як то менше подимлює. Ну, зараз у нас скільки там? сорок. Прокручу помпу. Пішла температура. сорок два.
Тобто тут вода якби стоїть, не прокручує водяна помпа. От її треба трошки прокручувати, тоді воно вже краще виходить. Ще разочок заведемо.
В общем таке, да, конечно, не так, як я хотів. Мабуть, прийдеться з цим змиритися. Ну, я в шокі від цього балансіра. І не можу зрозуміти, що де що від чого. Чи бракований, бракований колінвал, чи... Бо вже дзвонив там. Дуже сильно такі фірми ремонтують такі мотори без питань. Об'яснив ситуацію. Говорить, та знаєте, купіть другого колінвала, на що я, каже, балансувати, перевіряти. Десь якось так. А новий шістнадцять штук. От і пробуй віддати їм мотора на ремонт. шістдесят градусів. Так. Ще трошки покрутим. Зараз побачимо, скільки ще набере. Почти шістдесят два. Ну, ось так, його, щоб як зранку завести, температура приблизно вісімнадцять-двадцять градусів. І щоб його зараз нагріти до сімдесяти п'яти, десь так, приблизно я нагріваю сімдесят п'ять, більш не грію, тому що тут все не з'єднано з цими ремнями. Ну, приблизно десь я дивився, йде двісті п'ятдесят триста грам соляри. Може чуть більше, може чуть менше. Точно не заміряв, але воно виходить десь так. Я думаю, що це небагато. Після того, як він вже набрав свою температуру, я, за... я так дивився, засікав, вже як він набрав свою температуру, то вже тоді він, ну, бере набагато менше. Десь, мабуть, в разів в два. Тобто він, якщо прогрівається і набрав свою температуру, все. Паливна апаратура пилить зовсім по-іншому і так далі. Тобто ось такі проблеми. Ну що, буду ставити, буду ставити, з'єднувати на це все разом, дивитися. По-любому ще буду знімати, де показувати, щоб бачили, як, що, до чого. Може, декому і щось буде корисно для цього, щось візьме, як то кажуть, з цього собі на озброєння. Ну так же ж воно мене колупає, так же ж воно мене пече, ну. І моторчик же ж такий, якщо подивитися, ну це ж просто такий крепучий мотор. Ну як же ж так, що це не можу дати раду. Надіюсь тільки на одне, що поставлю, все проробиться, протреться, може і стане на свої місця. Цей балансір, він легко доступний, він знімається. В разі, якщо виникне опять той самий дисбаланс, почне дуже сильно трясти, я його зніму. Тобто він легко доступний. Тут буде стояти ось два ремішка. Крути.